Нас багато кар'єролюбивих, я вживаю це слово зовсім безоцінково, не в негативному значенні, нема в цьому нічого поганого, от, але багато кар'єролюбивих молодих авторів собі взяли за, ем, ніби встигли ніби взяти собі за моду відразу писати під переклад, відразу так, щоб було зрозуміло західному читачеві, не трудячись пояснювати ту Україну так, як трудився пояснити Мілош шістдесят з гаком років тому свою іншу Європу, свою Литву, свій невідомий в Парижеві тодішньому закуток Європи, напихаючи, значить, як він каже, в одне речення все географію, історію, топографію і колір повітря, геть усе, бо ви нічого не знаєте.
Ось воно, ось воно, генеза і походження довгого забужківського речення.
Але це правда.
Отут ми її зловили. Це правда?
Але це, але це правда, Віра, це правда.
Це правда?
Тобто, коли тобі треба, значить, ось ці, ем, весь цей винахідливий синтаксис, коли тобі треба, між іншим, не збиваючися з сюжету, тримаючи сюжет, от тримаючи сторії, і ніби далі малюючи, е, значить, і е, якось живописуючи словом, от одночасно тобі треба закласти купу інформації, яку, скажімо, е, твій французький чи британський колега, коли пише про своє місто і, і свою країну, зовсім не потребує пояснювати і коментувати йому.